Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. Сьогодні ми продовжимо цикл про пригоди Горька та Соломії в Чарліссі. Частина 7. Як Горько Макітренко загубив дорогу в Чарлісся. Зима не може продовжуватися вічно, тож її влада поволі скінчилася. Не лише у Чарліссі за велінням чарівного годинника, а й у звичайному світі, де жив Горько, настала весна та зацвіли сади. Одного теплого березневого дня у третьому В класі, де вчився Горько Макітренко та його друзі, як звичайно у середу, останнім уроком було природознавство. Але сьогодні то був незвичайний урок. Проходив він не у класі, а під відкритим небом. Вчителька вирішила з огляду на гарну теплу погоду провести для третього В екскурсію до найближчої лісопосадки, яка межувала зі шкільним садком. У садку квітували білорожеві абрикоси та черешні. Більш пізні вишні та яблуні лише заздрісно дивилися на заквітчених сусідів. Учні старших класів проводили сьогодні прибирання шкільної території, тому теж були на природі. Їм доручили збирати всіляке сміття та сухе торішнє листя та спалювати ці купи подалі від вікон шкільних класів. Отже, сталося так, що учні третього В після закінчення екскурсії, яка за розкладом була їх останнім за сьогодні уроком, теж долучилися до прибирання території. Хтось справді старанно допомагав збирати сміття, а дехто просто бігав на випередки попід деревами, вкритими квітами. Немов ті лісові яблуні та груші дички. Подумки посміхнувся Горько, згадавши, які перегони диких дерев він спостерігав у Чарліссі. Зібравши граблями велику купу палого листя, Горько почав переносити його до багаття, за яким слідкували старшокласники. Зненацька він наче почув тихий зойк, а потім тріск гілок і подумав, що хтось з дівчаток намагався влізти на дерево та не втримався і впав. Горько озирнувся, і що він побачив? Дівчата з його класу, відмінниця Юля та інші ламали квітучі гілки абрикосів та черешені, намагалися сплести з них собі корони або просто збирали букети. «Що ви робите?» – обурився Горько, підбігши до веселих дівчаток. Староста класу Маринка підтримала його та нагадала, як щойно на уроці Ірина Валентинівна розповідала, чому не можна зривати багато лісових квітів, особливо ті, що їх занесено до червоної книги.
Але ж дерева нашого шкільного садку туди не занесені, відповідали дівчатка. Квітів на них дуже багато, нічого не станеться, якщо зірвати кілька гілок. А ми поставимо їх вдома у воду, може, ми хочемо провести дослідження, чи відпустять вони коріння. Горько та Маринка намагалися пояснити, що гілки з дерев ламати ніяк не годиться, чи на уроці, чи то після уроків, різниці нема. Якщо не з кожної квітки виросте плід, значить тим паче не можна зменшувати так варварськи кількість тих квіток. А якщо вам справді хочеться виростити дерево вдома, то поставити квітучу гілку у вазі, щоб вдома теж милуватися приходом весни, то зірвали б одну, а не цілий оберемок. Вони ж тепер пропадуть. Ви ж ще в лісі купу рясту нарвали, а він вже зів'яв майже весь. Так знущатися з весняної краси не просто негарно, це й справді велика дурість. Ці слова дуже вагомо промовив Вовчик Чепило і на додачу красномовно похитав перед носом однокласниці своїм важким кулаком. Похваливши його за розумні слова, Маринка все ж не втрималася та сказала, що погрожувати силою не педагогічно. Дівчатка засоромилися та зрозуміли, що діяли геть нерозсудливо. Вони обіцяли більше ніколи так не робити та поставити всі зірвані гілки та квіти у вази з водою. Та якщо гілки і справді відпустять коріння, то висадити їх десь попід парканом у тихому куточку шкільного садку та доглядати всім класом. Радий, що друзі підтримали його, рятуючи красу дерев, Горько знову повернувся до роботи. Він відійшов досить далеко до старшокласників та старанно допомагав їм спалювати всіляке сміття. Горько думав про те, що в Чарліссі він ніколи не бачив жодного кинутого на землю папірця, жодного недопалку або обгортки від цукерки чи жуйки. Чарліське царство виглядало первинно диким та чистим. Людська недбалість до природи не досягала жодної з тих галявин, дерев та квітів. А як пильнувала царівна Соломка свій маленький королівський садочок біля палацу! Там росли лише чарівні дерева, і одне з них виросло з тої золотої персикової кісточки, яку посадив сам Горько ще наприкінці минулого року.
Тепер чарівне персикове дерево виросло більш як півметра заввишки. Деревце шелестіло тоненькими гілочками, а влітку вкривалося золотим листям. Зараз воно, напевне, стоїть, прикрашене рожевими кучерями дрібного, але розкішного цвіту. Поглянути б на нього. Як давно вже не було в Горька нагоди навідатися до Чарлісся. Все уроки, ігри з друзями, допомога вдома та інше. А коли закінчилася третя, сама відповідальна та найдовша навчальна чверть, канікули промайнули якось так швидко, що він не встиг жодного разу викроїти день на подорож до чарівного лісу. Щоправда, у звичайному весняному лісі він бував. Ось, приміром, сьогодні разом з усім класом. Але це було хоча й дуже весело та цікаво, але ж не те, що в Чарліссі. Захопившись своїми думками та мріями, Горько не одразу помітив їдкий дим від багаття. Дим нещадно роз'їдав його очі. Від нього мимоволі котилися сльози, немов від холодного сильного зустрічного вітру або від лихої цибулі. Це ж горить молоде зелене листя. Горько нарешті помітив, що старшокласники наламали молодих пружних гілок з кущів та перемішують ними багаття. Молода зелень горіти ніяк не бажає, не те що сухі гілки. В них багато води, тобто свіжого рослинного соку, який живить дерева й траву, наче кров. Звідси й такий густий дим. «Навіщо ви таке робите?» – похмуро спитав Горько старшокласника. «Це ж погано ламати гілки з кущів. До того ж поряд є досить сухого гілляча, їм гортати багаття навіть зручніше». «Ти ще малеча, повчати нас будеш?» – презирливо відмахнувся старшокласник і, демонструючи повну зневагу до слів Горька, старанно зламав ще одну довгу гілку. «Не лізь, куди не слід, та не повчай старших, бо отримаєш не по шиї». «Думаєш, я тебе злякаюся?» – пхикнув Горько. «Навколо повно людей, лише зачепи. Вікно директорського кабінету так зручно розташовано, прямо навпроти тебе. Сергій Васильович буде дуже невдоволений галасом під своїм вікном, еге ж?»
Еге ж, посміхнувся старшокласник майже приясно. Мале, мале, а яке розумне. Тож послухай, якщо ти такий кмітливий. Він простягнув руку зі зламаною гілкою та поплескав Горька по плечу. Директор не завжди буде поряд, тож краще тобі не робити нічого такого, від чого б ми б розлютилися або образилися. Добре? Чого ти чіпляєшся до людей? Ми ж культурно прибираємо територію, робимо корисну справу, а гілок багато, на наш вік вистачить. Тож роби собі спокійнісінько свої справи, а нам не заважай, будь ласка, дійшло? Горько зрозумів, що сперечатися нема сенсу. Він нічого не зможе зробити. Хтось дуже боязкий промовив у його голові тонесеньким голосочком. І справді, гілок багато. Що з того, що зламають хлопці одну чи дві? Адже ти не можеш їм цього силою заборонити. Вони набагато, набагато сильніші, а ти один, справді краще піти. І, понуривши голову, Горько мовчки відійшов убік. Коли старшокласник кинув зелену гілку у вогонь та лише задля забави зламав ще одну, Горько вдав, ніби нічого не помітив. Повернувся спиною та пішов до своїх однокласників. Краєм ока він помітив, що Вовчик Чепило про щось зухвало сперечається з іншим старшокласником, вимахуючи перед його носом зламаною зеленою гілкою. Та що в тому дивного, Чепило ж завжди був хуліганом. Він нічого не боїться. А ти, спитав себе Горько, злякався? Він нічого не відповів, навіть подумки, лише похнюпився, бо й так було зрозуміло. Перед собою прикидатися було важко та й нерозумно. Що ж ти, лицарю? Ніби почувся йому далекий знайомий голос, і такий сум та розчарування було в тому голосі, що Горько швиденько підбіг до найближчого товстого дерева. Це був старий каштан у шкільному дворі. Він постукав по стовбуру. Він повинен негайно цієї ж хвилини опинитися в Чарліссі та все пояснити. Горько нетерпляче постукав знову, але нічого не сталося. Чарівні дверцята, що вели до лісової країни, не з'явилися, скільки б він не чекав. Він спробував обрати інше дерево, великий, розлогий клен, але усі спроби достукатися до Чарлісся були марними. Перед його внутрішнім поглядом наче майнуло тінню маленьке золоте деревце.
Листя на ньому стрімко в'януло, пелюстки квітів сипалися на землю сумним рясним дощиком. Серце в Горька підстрибнуло та впало. Він зрозумів, що шлях до Чарліся віднині для нього закритий. Чарівні дверцята зачинилися перед лицарем, який склав присягу захищати чарівну лісову країну, та сьогодні порушив її. Ти лише захищай честь нашої країни у своєму світі. Ти ж тепер лицар. Колись здавалося, наче то було так давно, сказала йому царівна Чарліся, маленька Соломка. Як захищати? Від кого? Тоді здивувався він. Бо Соломка ж казала, що поганим людям туди нема ходу. Ти зрозумієш, лагідно посміхнулася Соломка. Яка чудова була в неї усмішка, та які блакитні зелені очі, наче чиста вода в лісовому струмку, де під кришталевою греблею народжується веселка. Згодом ти зрозумієш, хто нам загрожує. До побачення, лицарю. Ось тепер Горько зрозумів, що вона хотіла сказати. Лише тепер зрозумів, але запізно. Він сам загрожує казковій країні, бо не зумів боронити її від байдужих до краси, від тих, хто поводиться брутально та безглуздо, не розуміючи цінності казкового лісу. Він міг пояснити це нерозумним, байдужим людям. Вони ж нікого не бачили того, що довелося дізнатися йому. Він міг принаймні спробувати. Повинен був не відступатися, не здаватися без бою, тому що він лицар, був лицарем. Очі Горька сильно защипало, наче від диму, але він був дуже далеко від вогнища. Підхопивши свою шкільну сумку, хлопчик сумно поплентався додому, не попрощавшись ні з ким зі своїх друзів. Він не хотів йти додому разом із ними, бо тоді друзі, безперечно, помітили б, що він чимось дуже засмучений, та стали б його розпитувати, що сталося. А що він міг їм розповісти? Що він більше не лицар? Що віднині та, мабуть, до віку загубив дорогу до того краю, де він почував себе найщасливішим у світі? Що він більше ніколи не побачить Чарліся, бо, поступившись через своє боягузтво лицарською гідністю, та не вставши на захист честі чарівної країни, він, напевне, згубив маленьке тендітне деревце, яке виросло з персикової кісточки та відкрило йому шлях до найкращої пригоди в його житті.
Тепер Горько загубив той шлях, або шлях відмовляється прийняти його до себе. Так чи інакше, що тепер робити? Горько не знав, хоч плач. І він справді тихенько плакав дорогою додому, бо не міг стримати сліз. Коли думав, що більше ніколи не вийде на галявину біля дубового палацу, лісовий цар більше ніколи не потисне йому руку, щоб похвалити за мужний та шляхетний вчинок гідний лицарського звання. І він більше ніколи не побачить Соломку. Так, Горько був дуже засмучений тим, що вхід до Чарлісся для нього раптово закрився. Але чи вдасться йому виправити свою помилку, та чи справді ніколи, ніколи Горько Макітренко більше не ступить на простори Чарлісся, то вже зовсім інша історія. Кінець частини. Дякую, що слухали. Не забувайте ставити лайки та до скорих зустрічей. Па-па!